Стій, давай помолимося за наших захисників. Господи, ми падаємо перед Тобою серцем, бо наші хлопці і дівчата стоять там, де земля стогне, а небо чорніє. Вони тримають фронт, поки ми тримаємо молитву. Боже, обійми кожного воїна так, як мати обіймає сина перед дорогою. Закрий їх своєю славою, затули їх від смерті, від болю, від усього, що хоче вирвати життя. Господи, коли руки тремтять, дай їм силу, коли сльози печуть очі, дай їм надію. Коли страх стискає груди, стань для них диханням. Боже, підніми нашу Україну, поверни додому тих, хто живий. Утри сльози кожній матері, зціли тих, хто втратив більше, ніж слова можуть передати. Господи, ми кричимо до Тебе, захисти, покрий, спаси, не допусти, щоб ця тьма вона перемогла. Хай Твоє світло проріже цю війну, як блискавка ніч. Хай прийде Твоя перемога, і хай впаде Твій мир на Україну. Господи, бережи наших героїв, бережи нашу Україну. Амінь.